Щас іду вкраду мотоцикла, ой, скутера, і попробую на ньому покататися. Як буду, хочу узнати, як же на ньому катаються. Може, і в мене вийде. Та нафіг мені ті велосипеди будуть. <laughs> Щас ідемо, зробимо ділішка. Всё, хорошого пострижку. Попака вже всё. Накатались, поки нема нікого дома. <laughs> На місто положили, зараз витремо уліки, щоб ніхто не бачив. А що, за бика треба було заплатити? <laughs> Бензину викатали. Де ти добре? Отак вже не впаде. Боже, аж жопа спотіла.